Всім привіт! Мене звуть Андрій. Зараз знаходжусь у Михайлівському Золотоверхому монастирі. Вирішив трошки познімати, показати людям. Мені дуже-дуже-дуже подобається це місце. Я коли сюди приїжджаю, я завжди тут відпочиваю душею. Така атмосфера завжди приємна. Дивіться, як гарно. Це місце нашої сили. За моєю спиною знаходиться Софіївська площа. Там трохи далі Софіївський собор. Гарно. Гарно, дуже гарно. Господи, дякую тобі, що я не москаль. Усім гарного дня. Пока-пока.